Всім привіт! Як ви зрозуміли, сьогодні відео про МТЗ. Покажу вам, які є популярні моделі на сьогодні, скільки що коштує, ну і, звичайно ж, як виглядає. Зараз на фоні побуде 82.1, це найдешевша модель, яка є на сьогодні в наявності. Але перед тим, як розпочати розповідати про самі трактори, я хотів би прояснити трішки ситуацію на рахунок себе особисто, ну і взагалі продажі таких тракторів. Я не агітую, я не рекламую, я показую те, що є в наявності на сьогодні. Чому? По-перше, це те, що запитів все ж таки на покупку таких тракторів досить багато. Люди давно вже працюють на цій техніці в Україні, і, по суті, пересадити людину на щось інше, ну, це складновато. Вже, звичайно ж, більше і більше людей пересідає там на іномарки, на китайську техніку, але все ж таки залишається і багато саме прихильників і МТЗ. Ну, по-друге, неможливо різко взяти і убрати з ринку якусь техніку, особливо таку, як МТЗ, на якій працюють, повторюсь, уже багато років в полях. Звичайно ж, таку техніку всі дуже добре знають, звичайно ж, є таке твердження, що на неї можна купити запчастини в будь-якому магазині, на будь-якому базарі. Ну так, це вже спорне питання, але тим не менш так, в принципі, я з цим погоджуюсь. Я думаю, всім зрозуміло, що це самий доступний трактор, особливо на вторичному ринку їх дуже багато. Також, я думаю, немає такого села, де б не було хоча б одного такого трактора. Ну, взагалі-то я рахую, що це саме розповсюджений трактор, який працює на полях України. Ну, а на рахунок того, що, хто і як купляє. Ну, а взагалі-то люди купляють, по-перше, саме те, на що їм вистачає коштів. Ну, а по-друге, людина сама вибирає, яка техніка їй підходить, яку вона може обслуговувати, яку вона може ремонтувати. В кожного є своя, як то кажуть, голова на плечах. І це вже, звичайно ж, вирішувати кожному особисто, яку техніку купувати і на що саме звертати увагу при виборі, або чому віддавати перевагу. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли. Ну, а взагалі-то у нас є вся техніка, тобто конкретно чомусь надавати перевагу я не збираюсь. Є трактори. На сьогоднішній день це китайський, індійський, ну і МТЗ, як бачите, теж є. Хоча особисто моя думка давно вже сформована, я її, в принципі, транслюю потроху, хто розуміє, той, звичайно ж, мене чує. Ну, але ж, повторююсь, це моя думка. У вас є своя голова на плечах, тому це все ваші справи. Звичайно ж, ви можете своїми думками ділитись в коментарях, мені цікаво почитати, я завжди слухаю, читаю. Звичайно ж, також і відповідаю на коментарі. Ну, взагалі, в кого якісь конкретні запитання, або хто хоче замовити техніку, номер телефону ви бачите на екранах. Якщо брати конкретно МТЗ, в принципі, є доставка по всій Україні. Тут сьогодні, в принципі, зібрані якраз популярні моделі, крім однієї, не вистачає 1025.2. Їх, до речі, в наявності, в принципі, взагалі немає, є 1025.3. Ну, взагалі, по цінам і наявності пройдемось трішки пізніше. Зараз, на сьогоднішній день, все ж таки так і залишається, як і рік назад, як і два назад, як і три назад. Популярна модель МТЗ це 892 і 892.2. Тож, зараз похожу вокруг, позаглядаю конкретно на 892-му. Мене особисто цікавить, де що стоїть, ну і, звичайно ж, вам покажу, бо все одно ви задаєте питання. Ну, а так на відео і самі все, звичайно ж, побачите. Зараз, звичайно ж, мене конкретно цікавить, яка стоїть паливна. Раніше ставили моторпаловські паливні, ну а тут бачимо, що ні, моторпаловських зараз я не наблюдаю. На 82-й, до речі, теж дивився, там теж не моторпал. Раніше всіх цікавила саме ця паливна, ну а зараз, не знаю, можливо, що змінилось, напишіть в коментарях. Ну а взагалі, по кабіні зараз вам трішечки покажу. Все ті ж підніжки, та ж резина 16,9 на 38. Якщо вас цікавлять, до речі, більш детальні огляди, теж пишіть в коментарях. Я, в принципі, планую робити, але остаточно ще не вирішив. Будемо дивитися, як ця тема зайде на каналі. Що ж, ну а тут по кабіні, в принципі, нічого особо не помінялось, все як було, так і залишилось. Той самий мішок іде до трактора. Він, звичайно ж, запломбований, тож лізти і розпаковувати туди ніхто не буде. Що ж, також багатьох цікавить рік випуску, яким чином зараз трактори заїжджають в Україну. Я цього не знаю. Ми не імпортери. І ми ці трактори в Україну не завозимо. На рахунок року випуску, то він вказаний як 22 рік. Тобто це саме та партія, яка ще замовлена до початку війни. І саме ці трактори ви зараз бачите на екранах. І тут, в принципі, я вам так скажу, з широкого асортименту дійсно немає. Те, що є, те є. Наприклад, якщо 1025.2 закінчились, то нових ні звідки вони не з'являються. Тобто ніхто їх не збирає ніде в Україні і з-за кордону ніхто їх не привозить. Ну, по крайній мірі, саме із тих імпортерів, з якими ми співпрацюємо. Так само немає моделі 82.1 саме з балочним мостом, залишились тільки звичайні П-образні. Ну, в принципі, така ж історія і з багатьма іншими моделями. Тут краще вже розказати, як то кажуть, те, що залишилось. Чим я, до речі, зараз і займусь. Отже, Почну з найдешевшого і піду по порядку збільшування ціни. Отже, 82.1 з портальним мостом коштує на сьогоднішній день 940 тисяч. Наступний в наявності є МТЗ 892, коштує 1 мільйон 20 тисяч. А 892.2 з балочним мостом коштує на 20 тисяч дорожче, тобто 1 мільйон 40 тисяч гривень. Також в наявності є модель 952.3 з портальним мостом 1 мільйон 75 тисяч, з балочним мостом 1 мільйон 95 тисяч гривень. Далі йде 1025.3, який коштує 1 мільйон 280 тисяч гривень. Також 1221 звичайний є за ціною 1 мільйон 430 тисяч. Версія Tropic буде коштувати 1 мільйон 560 тисяч. Ну і ще в наявності залишились МТЗ 1523 за ціною 1 мільйон 940 тисяч гривень. Ну, в принципі, з наявності все. Одразу, до речі, скажу, 82-ки, 892 в червоному кольорі немає, є тільки синій. Також перед війною там приїжджали 892 з пластиковими задніми крилами, теж їх в наявності немає. З червоних взагалі тут виходить тільки три моделі, тобто 952.3 ось цей, 1025.3 і 1523. Все. До речі, напишіть взагалі в коментарях, як на сьогоднішній день ви ставитесь до моделі 952.3, тому що до війни, ну, їх завозили в невеликій кількості, на всіх бажаючих особо не вистачало. І питали за ці трактори взагалі-то частенько. В принципі, і зараз багатенько запитують. Навіть на днях у мене запитували саме, чим відрізняється 952 від МТЗ 892. Тож зараз я швиденько якраз і відповім на це питання. Саме перше, це, як ви розумієте, йде дизайн, тобто крила, капот. Позаду трактор конкретно по навісці все стандартне, як на МТЗ. Наступна відмінність — це, звичайно ж, потужність. Тут уже йде 95 кінських сил, турбіна є з інтеркулером, також відрізняється розміром резини та коліс, ну і коробка. Коробка тут іде синхронізована. І якщо брати основне і саме головне, то це все. Звичайно ж, там деякі дрібниці ще є. На мені, наприклад, подобається, як тут відкривається капот, що він відкривається вже спереду. А це все ж таки, на мою думку, зручніше. Ну і якщо хтось думає, що тут щось змінили по кабіні, то ні, зараз я вам одразу продемонструю. І як ви бачите, ну, нічого цікавішого або кращого тут всередині немає. Та ж сама підніжка і, можна сказати, абсолютно ж той самий салон. Тобто зміна дизайну відбулася тільки Ззовні, всередині нічого змінювати не захотіли. Ну, МТЗ є МТЗ. Комусь подобається, кому ні, це вже діло кожного, як то кажуть. А, ну да, по змінам акумулятори ж тут тепер стоять спереді під капотом. Також там трішечки збільшений основний радіатор на охолодження двигуна. Ну, взагалі-то якось так. Можливо, щось забув, але основне, я думаю, все ж таки я сказав. Отже, ось такі є трактора в наявності. Номер телефону ви бачите на екрані, доставка по Україні є. І якщо буде якась активність там в коментарях, буде відео набирати нормально переглядів, то є, в принципі, матеріал, який можна вам ще познімати і показати. Ну а там подивимось. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.